Є Beaux-Arts, образотворче мистецтво по-французьки. Так, тут почала грати музика. Ну, мені прийдеться, мабуть, замінити якоюсь іншою, якою YouTube дозволяє, бо інакше поставлять бан. Так, треба час, щоб стояти, думати, що автор хотів побачити чи зобразити в тій чи іншій картині. Ну, оригінальні такі речі можна використовувати як терапію також. Мистецтво — це добре, це прекрасно. Бачите, навіть тут такий якийсь барельєф є, тобто це не є рівна картина, якщо її показати збоку, то, то вона вигнена. Ну, можна сказати, таке щось, якби трохи три де зображення можна назвати. І тут ми маємо протилежну стать. Тут знову трохи мистецтва. Так, на таку картинку зимою приємно дивитися. О, популярні розмиті картинки, які продають, часто вони такі дають шарм, як нібито після дощу.
Ils vont faire une demande, ils vont faire une, ou plutôt, exemple, soit un centre d'art va faire un appel euh, à tous. L'artiste propose une chanson, dans le sens que c'est fait pas partie de la collection.
Mais tu sais, ça ressemble à une installation, tu sais, c'est des, il a dû faire des chaises, il a dû faire, parce que là, il va avoir un budget pour cet environnement-là, tu nous arranges de quoi. Mais basé là-dessus, il y a peut-être des morceaux qui se
Тут ми бачимо, крутиться колесо. Я з нього там вже закидав відео, кусок відео. І що тут у нас, яка будинок, певно, якийсь маленький музей. Ну зараз ми заскочимо, глянемо, що то є. От, ще раз покажу, як тут цікаво вулички. Є, бачите, знов Сан. Тут дуже багато Сан, Сан, Святий Поль. А Бонсекур, наступна Rue Bonsecours. І тут ми маємо такі відоки, як кажуть поляки, такий вид, або ці там різні ці вигляди. Глянемо, що це за з колонами за будиночок, він невеликий по розмірах. Бачите, це є кафе des Arts. Кафе мистецтв. Перекусити, можна поїсти. В'їхав Хайлендер. Огльош. Тобто маємо годинник, там написано, де він є, треба його знайти буде. Так, так, так. А от там стоять макети кораблів, а можливо навіть і реальні кораблі, які плавали. Там далі, бачите, за деревами. Якщо раптом буде цікаво і потрібно, бачите, тут паркінг заборонено, але є тут знизу написано, значить, п'ять минут, п'ять хвилин, sorry. Я min вже почитав вже так якось це. І lundi et jeudi, тобто від понеділка до четверга. D'avril au décembre, напевне, там буква С не видно. З квітня по, по грудень. Так що, якщо вам на п'ять хвилин зупинитися, то будете знати де. І ми помало підходимо, бачимо вивіску Musée des Arts. Чи що це таке? А, це Métiers d'Art, ресторан. Mode design. Хм, зараз глянемо. Тут є музей, я в нього не йшов. Ну, я був у Луврі, це найбільш відвідуваний в світі, десять мільйонів проходить. В середньому. Може, в ковідні часи чуть менше. Глянемо, що це таке. Marché Bonsecours, бачите, Монреаль, Rue de, de la Commune. Ну, комуна мається на увазі тут як е, спільнота якась, скажімо так. Готельчик, якщо раптом треба буде вам в цій локації, в цьому місті. Тут теж такі колони.
Арт Gallery, тут маємо галерею. О, цей, цю алейку, що я вам показував, тільки я показував зверху, я йшов, а зараз я йду а, по нижній вулиці. А тоді проходив зверху і той пам'ятник, бачите, що на, він може попаде в попереднє відео. От, і він знаходиться там зверху. Такі вигляди. Альпізетта. Так, чи як це читати? Це італійський бачу. Бачите, італійський прапор, мабуть. От гляньте, які тут ціни, що вказані, так. Entrée, салат, паста, піца. І вказані ціни. Приблизно, що ви орієнтувалися, що за що можна взяти. Знизу переклад на англійську. От, pain à l'ail, garlic bread. Все, все є. Pain à l'ail, granité. Тобто cheese. Наполітано, хто розбирається, що це таке, чотирнадцять дев'яносто п'ять. Тут якісь демократичні ціни. Мені здається, що навіть в Монктоні не завжди такі. Ну, тут, правда, я не бачу, який об'єм, яке там, не знаю, діаметр чи маса тої піци. Але виглядає гарно. А тут ми маємо chocolat chaud. Що, maison. Те, чай, кафе, pâtisserie, biscuit. Бачите, можна там підучити французькі терміни. Crêpe. Мали ці, як вони, млинці. А тут ще є таке віно-ресторан. Піца. Піца, піца. Бачите, які знаки? Danger, тобто небезпека, chute de glace. Ice fall, тобто падає лід. Попередження. Я так відчуваю, що сьогодні я знаходжуся як кіт у березні, як кажуть. Якраз і березень. Вчора я пройшов двадцять кілометрів, перед тим щось там. Бували дні, де тринадцять, це ж якби небагато рахується. Ну, двадцять кілометрів це з Галича до Франківська. От, колись мені такі відстані великі видавалися. Але якщо цілий день ходити, то це робиться легко. З невеличким перепочинком на якусь каву, мабуть. А може бути і без, якщо все дуже інтенсивно. Так, так, так. Так, тут артистична галерея Open.
Запах я вам, звичайно, не передам, але чути шмаль. Або як це ще називають, марихуана по-нашому, або тут канабіс. Ось вдалині будинок у формі корабля. Зараз я його приближу. Там ще сфінкс намальований, джіп пише, годинник є. Цікаве таке проектне рішення архітектурне. Якщо цікаво, які ціни, давайте на пару секунд зайдемо сюди, глянемо, щоб ви бачили, що по чому. Ну, мені незручно дивитися в екран і читати, тому ви бачите, які ціни приблизно є. Антипасто, полпет. От, так що салят Цезар, вісімнадцять баксів, наприклад, канадських. Місто Конполі дев'ятнадцять. Ну, Цезар то відомий, а ті то я не знаю, що то за салати, так що, якщо будете раптом тут, можете при бажанні спробувати. Шкільні жовті автобуси, як всюди, як звично, там стоїть пожежна машина і поліцейська. Паляс Рояль маємо тут, так, є Монт Рояль, Королівська гора. Це ми маємо палац. Тут вказано, куди йти: Базилік Нотр-Дам. Я вже її обійшов фактично. Пляс Дарм, пляс Жак Картьє. Жак — популярні назви. Багато кого звати Жаком. Популярне дуже ім'я тут. Ну, в Канаді, це Франції тут теж. О, тут мистецтво, теж мистецтво. Так, я зайшов в галерею, трошки вам мистецтво додам. Запитав, чи можна знімати. Виявляється, що так.